Ну що, друзі, марафон «Простір свободи» Дніпропетровщина на телеканалі D1 продовжує свою роботу. Раді, що сьогодні ви разом із нами. Раді, що сьогодні ви, так само, як і ми, для себе запалюєте нові зірки нашого українського шоу «Бізо». І сьогодні будемо знайомитися із дуже цікавою особистістю, з якою будемо мати змогу поспілкуватися, дізнатися про її творчість, про її захоплення, про те, як народжуються нові речі у її виконанні. А окрім цього, звичайно, що подивимося нову відеороботу. І тут, ну, звичайно, що напередодні літа, тому я думаю, що абсолютно доречно буде сказати, що це буде «Малинові ночі», саме така назва треку і відеороботи. А виконувати все це буде наша гостя Лілія Кауфман. Пані Лілія, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас! Привіт-привіт всім! Так.
Добрий день. А як у вас настрій сьогодні? Що зазвичай дає вам змогу от фактично зранку бути в гарному стані, з посмішкою, з позитивом? Який, можливо, є секрет у вас?
Не скажу, що я завжди з посмішкою, з позитивом. Це кожен раз воно по-різному буває. Це життя, воно дуже-дуже різноманітне, але у мене є деякі такі традиції. Да? Це попити водички, це просто подякувати Богу, що я просто жива, живу сьогодні, прокинулася вранці, побачила сонечко, побачила свою сім'ю, все добре, я налаштована на роботу, і просто коли я вже йду і спілкуюся з людьми, звичайно, в мене енергія, вона підіймається, і це дуже класно, вона класно заряджає. Я розумію, що мені хочеться дарувати людям і радість, і легкість, і тому я, в принципі, маю це робити, це моя робота.
Знаєте, про що я подумав?
Тому, да.
Знаєте, про що я подумав?
Так.
От спілкуючись з вами і фактично кожного разу, коли ми починаємо знайомитися із цікавими та творчими особистостями, я подумав про те, що просто так людина творчою, людина співаком або будь-кимось іншим, хто пов'язаний з творчою професією, вона не стає. Це йде з самого дитинства, від складу характеру, від її емоційного стану ще на самому початку. А як у вас розпочалася ось ця творча діяльність з дитинства, не з дитинства? Ну, я так розумію, що якщо людина творча, якщо з неї йде ось ця енергетика, якщо у неї є бажання цією енергетикою ділитися, то значить, що це так було закладено природою і так було з самого початку. Яка у вас історія?
Це правда, я з цим згодна на 100%, тому що як тільки там я народилася, мама мені розповідала, що я вже співала колисково, тобто постійно там щось мигикала, і у мене навіть є запис на касеті оцього співу. Ну, це прям з пільонок, можна так сказати.
Я постійно також пам'ятаю, що я брала розчіску, дезодорант. Це було в самому ранньому віці, десь, я не знаю, років, може, з 5, можливо, старше, я вже не пам'ятаю просто. Я постійно робила якісь концерти вдома, постійно співала. У нас дуже багато було касет, і касет не тільки там, знаєте, Алли Пугачової, да, але вона мені дуже подобається, але також іноземних співаків, там Селін Діон, Тоні Брекстон. Я постійно слухала, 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 і мами був такий дуже великий магнітофон, і я оце вимкала, не знаючи слів, я щось наспівувала, і постійно, постійно я співала. Оце я точно пам'ятаю. І вже десь в класі, напевно, я не знаю, чи першому, чи другому, чи третьому, четвертому, пам'ятаю, що це точно початкова школа. Тоді ще з'явилася група Віагра, і я тоді перший раз я знала, що я буду співачкою. Тобто у мене прямо воно таке відкриття відбулося, що я точно буду на сцені, я точно буду співати. Оце я пам'ятаю точно.
І що ви зробили в той момент, коли зрозуміли, що точно будете на сцені і будете співати? Які були подальші кроки? Це музичні школи, гуртки, приватні вокальні заняття. От що далі робилося для того, щоб виховати в собі артиста?
В першому класі ми пішли з мамою до музичної школи, я її повела, але чомусь вона мені так казала, що я повернула її на півдорозі. Тобто в першому класі я не захотіла піти до музичної школи, але пішла в другому і пішла до класу фортепіано. Я провчилася 7 років, отримала освіту, потім я пам'ятаю, що паралельно я ще почала десь там на останніх роках вчити ще вокал. Тобто я поступила до класу сольного співу і закінчила також його. Тобто, коли я вже закінчувала школу, у мене було і музична освіта по фортепіано, музична школа, і по сольному співу. Паралельно, до речі, у мене було дуже багато гуртків, я не знаю, як я все встигала. І якісь макраме, і танці, ми постійно кудись їздили, якісь конкурси, якісь фестивалі. Так як я з маленького містечка Чернігівської області Новгород-Сіверський, то ми постійно їздили виступати до Чернігова. Оце я точно пам'ятаю. Також представляла своє місто на конкурсі «Червона рута». Фестиваль такий великий тоді був. Але не прийшла, просто взяла участь, побувала і зрозуміла, що мені просто треба більш професійно займатися. Ось, далі вже я вступила не по музиці, <laughs> я вступила до економічного університету, це у мене перша освіта, але паралельно я завжди займалася співом, тобто у мене були приватні уроки вже у професійних музикантів, і по співу, і по гармонії, по фортепіано. Потім я поступила до Talent Production, це був продюсерський центр, який дав мені таку першу спробу великої сцени. Ми співали і в Палаці Україна. Також перше написала тоді свою пісню, називалася вона «Очі». І ми поїхали з нею до Baltic Voice, це був також великий фестиваль в Литві, і там я зайняла третє місце.
Ну і далі співали, не пам'ятаю, казала, в Палаці України співали. Багато також різних площадок, перші інтерв'ю на радіо. Це все мені це дав продюсерський перший центр, я йому дуже-дуже вдячна. Подалі вже я почала розуміти, що мені потрібно будувати якусь сольну кар'єру, і я почала співати свої пісні, я писала музику, писала слова. Ось, ну і в принципі так роблю до сих пір. Тобто у мене постійно, постійно з самого дитинства я співала, писала, співала, писала. До речі, в школі тоді ще це не було популярним, я перекладала іноземні пісні на українську мову і записувала на відео. Просто у мене навіть зараз є там пісня Ріани і, здається, не пам'ятаю, Love the Way You Love. Тобто я її вперше переклала.
Да, я зрозумів.
Я навіть думаю зараз робити кавер, да, і показати, що я робила там 12 років тому, коли це взагалі не було популярним.
Ага.
І зараз я дивлюся ж таку тенденцію, що всі починають перекладати там на українську різні пісні. Ось.
Так ви таки першопроходець у цій сфері, тому що це, ну, насправді для такої певної давнини, там, часу якихось років назад, то це дуже крута штука.
Ну, якось. <laughs>
Добре, а скажіть, будь ласка, от
Ідея так. Якби я почала це робити тоді і записувати це все викладати, да, то це було б реально так, да. Але трошки запізнилась, трошки запізненням.
добре, тоді от таке питання. Знаю, що зараз ви ще активно, ну, наприклад, трошки про вас і про вашу діяльність. От знову ж таки, незрозуміло, коли ви все встигаєте, але ви все встигаєте, як на мене. Ви ще й встигаєте ділитися досвідом для молодого покоління.
Так.
Яким має бути зараз сучасний викладач вокалу і співу, враховуючи те, що діти, бачачи навколо себе просто шалений розвиток української естради, бачачи ось цих нереально крутих всіх зірок, і вас, і інших, і сольників, і гурти, і так далі. І їм, звичайно, що одразу хочеться: так, я прийшов на заняття до викладача, на індивідуальні заняття, на приватні заняття, на будь-які заняття з вокалу, і я через півроку буду суперзіркою. Яка правильна має бути методика виховання і праці з дітками для того, щоб вони не думали, що це дуже легко, і що їм це вдасться просто з першого разу, і для того, щоб все-таки втлумачити їм факт того, що їм доведеться довго працювати, як вам на власному досвіді, ви бачите, що це просто шалена робота.
Так, це дуже шалена робота, і як би там хто не казав, що вокал це, ну що там заспівати там якусь пісню. Але коли ми починаємо попрацювати, коли до мене приходять, ну, наприклад, це дорослі, да, більше випадках, тому що якщо діти, вони починають там з 4-5 років, вони, в принципі, ще не розуміють, да, їм просто подобається, вони співають. Це вже більше, напевно, відноситься до підлітків, да, які мають певні амбіції, які хочуть там піти на кастинг, на фестиваль на якийсь, і зайняти певне місце. Але я завжди кажу, що Ми не повинні порівнювати себе з іншими, тобто ми індивідуальні усі. І якщо хтось співає, ну, начебто краще, да, то це все досягається завдяки твоїй праці. Тобто ти маєш бути працьовитим, це правда, працьовитим, дуже сильно напорним, цілеспрямованим, тому що якщо ти не зайняв, там, наприклад, з першого разу перше, друге, третє місце не посів, це не значить, що це кінець. Потрібно пробувати, пробувати йти далі. Також кожного разу я кажу, що потрібно співати дуже багато. Тобто не тільки там прийшли до викладача, поспівали на уроці, да, пішли, забули про все це.
І все.
Да, і все, і все. Ну, це у мене таке також було. Тобто я не розуміла, що я маю співати кожного дня, аби розтягувати мої зв'язки, да, мої м'язи. Це як спорт. Ти прийшов на спорт, да, ти ж не можеш там накачати там біцепси, трицепси за один раз. Ти просто якийсь період ти качаєш, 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 і потім ти вже бачиш результат, але це обов'язково через якийсь період, це не може бути відразу ж. Так само і в вокалі, 100% це так само. І тут потрібно також мати на увазі, що у кожного різні можливості, але кожен індивідуальний. Тут не можна оцінювати творчість як ну, це краще, це гірше. Ні. У кожного є своя аудиторія, я до цього підвожу, що у кожної людини, як би вона не проявлялася в цьому світі, у неї буде своя аудиторія. Тому усі шанси для дітей, для дорослих вони є. Просто треба проявлятися, виражати свою природу, виражати те, що в тебе всередині, по-чесному, реально по-чесному. Тому що коли від тебе йде оця чесність, да, я думаю, що люди це дуже сильно відчувають.
Ну, а тепер я хотів би все одно спитати в будь-якому випадку, тому що ще й будемо дивитися цю вашу нову свіженьку, дуже романтичну, дуже, ну, от як на мене, ну, знаєте, ну, така просто солоденька робота, і навіть назва «Малинові ночі» уже ти одразу відчуваєш, що буде щось класне, ніжне, тендітне, літнє. «Малинові ночі».
Так.
«Малинові ночі». Про що, як, що за робота?
Це перша робота, яку я писала не сама. Тобто всі пісні, які писала до, я писала сама і музику, і тексти, ми робили аранжування, ну, потім, в принципі, я сама і просувала. І коли я вже бачу, що я деякий час постійно не формат, не формат, не формат, мене не беруть там в ефіри, на радіо, на топові, ще щось, ну, не просувається просто пісня, я розумію, що треба змінювати стратегію і щось, в принципі, змінювати, ну, там, робити якісь певні нові дії, які ти не робив до того. І тут до мене приходить ідея, що я б хотіла написати пісню не сама, а можливо б навіть її викупити.
Я знайомлюся з Сашем Кічевим, з яким ми починаємо співпрацювати щодо написання пісень для інших артистів. І тут з'являються «Малинові ночі». Тобто він мені надсилає музику, я слухаю, мені дуже подобається. Я така, ага, зараз я швидесенько накидаю текст там буквально за вечір. Я пишу цей текст, воно йде. Тобто це був поток, скоріш за все, тому що я написала це за вечір, дійсно там за пару годин, і я нічого потім не змінювала, ніякі слова я не змінювала. Це оце все пройшло на легкості, на драйві. Мені хотілося зробити якусь танцювальну, дуже класну таку легку композицію, пісню, да, і, в принципі, я зробила. Я надіслала її Сашу Кічеву. Він слухає, каже, слухай, ну, класно вийшло, каже, ну, такий хіт відчувається. Я кажу, ну, слухай, ну, значить, ми її швидко продамо. Він каже, ну, окей. І тут я розумію, що через пару днів я ходжу і наспівую, наспівую, і наспівую, наспівую. Тобто я розумію, що це просто моя пісня, і мені вона дуже-дуже потрібна. Мені потрібно її викупити. В принципі, ми таки дійшли до того, що я її викупаю. Потім я вже з Костею Івановим ми зробили класне аранжування на цю пісеньку, записали її. Ну і, в принципі, вже те, що от зараз є, да, це все ми дуже, дуже такий, дуже великий період ми працювали, це десь було півроку. Тобто ця пісня створена була за півроку. Ось. Таку, яку ви чуєте, вона от зараз і є.
Ваш манікюр, він під відеороботу, під кліп, під настрій, під малинові ночі, правильно?
Так. Ні, <laughs> це так випадково вийшло. Реально випадково вийшло, бо в мене, коли я знімала кліп, то в мене навпаки там був начебто такий французький, ніжно-рожевий, біленький такий манікюр. А зараз це просто мені захотілося чогось яскравого, і я вибрала рожевий колір, і так совпало.
А мені він все одно, мені він все одно схожий саме на малину, і от чомусь таке ніжне і про ночі.
Малиновий. Да, правда, правда.
Скажіть, будь ласка, там у вас фраза така пронеслася стосовно того, що ви пишете, співаєте, пишете, співаєте, працюєте, не формат. Що означає не формат і що це за неформат? Чому вирішили так, можливо, кардинально це, я так розумію, зміна у творчості чи як?
Ні. Просто, наприклад, я писала ліричні пісні, вони більш про духовність. Якщо так послухати, то там, в принципі, такий виточок іде духовності, Бога, таких відносин чистих дуже. І коли, наприклад, або навпаки, дуже щось таке болісне, я там проживала деякі ситуації в своєму житті, я все виплескувала, да, це як сублімація твоїх емоцій іде в творчості. Ось, і коли я давала послухати це там певним людям на радіо, то вони просто не брали. Ну, брали радіо місцеві, так, дуже їм дякую, також вони просували.
Бачу, що там у мене є маленька аудиторія, там на Ютубі також, ось, і ці люди підтримують. Але я маю на увазі ось ці топ канали, топ радіо, вони не беруть, тому що, по-перше, це має бути... Це має подобатися дуже великій кількості людей, щоб це було охоплено, да? Не просто там маленька аудиторія, да? Тому що якщо ти не формат, то тебе слухають там, ну, якась частинка людей. І це непогано. Ти просто можеш розвиватися, розвиватися, розвиватися. І навіть зараз є такі приклади, духовні мантри, коли співають, і вони розростаються, і люди все більше і більше охоплюють, ну, ці співи, так? І далі йдуть. Просто я вирішила, що мені хочеться щось поміняти і зробити щось більш танцювальне і радісне, і легке. Тобто не викликати в людей емоції, там, типу плачу якогось, да, сліз, чи якісь, щоб вони ще більш переживали, а хочеться зараз більше драйвовості і заряджати їх. Ну, я думаю, що це відчувається.
Ви сказали про велику роботу в якості написання, в якості композитора. Який багаж у вас зараз на даний момент є тих речей, які ще не почули ваші слухачі?
Те, що ще не почуте, у мене є дві точно пісні, які я знаю, що вони, ну, скажімо так, вони класні. Це вони дуже схожі на «Малинові ночі», і якщо я їх зроблю, то це буде щось дуже схоже. Потім ще одна пісня у мене є, тобто це вже три у мене, ну так, я так зі всіх своїх композицій. Ну і ці пісні, які, наприклад, я просто там для себе співала, я можу їх десь, напевно, що викласти чи ще щось, але я не думаю їх робити, тому що вже, в принципі, я їх не відчуваю, я їх дуже давно написала. І якщо ти, я так відчуваю, що якщо ти не, ось, наприклад, пишеш пісню, да, і не випускаєш її відразу, якийсь пласт енергії, він уже, ну, коротше, ти вже через якийсь час просто не відчуваєш. Або вже в тебе якісь змінюються ситуації в життєві, і ти хочеш писати про щось інше. Ось.
Пані Лілія, от ще одне питання, яке мене зачепило і про яке не можу не спитати.
Дякую.
Ви сказали, що спочатку була показана вам музика, а потім ви під неї вже написали вірші.
Так. Так.
Чому так? Чому не навпаки? Тому що ми звикли, що зазвичай воно ж навпаки спочатку є там слова, хтось написав, наприклад, вірші. Ну, здебільшого так, як на мене, робиться, да?
Серйозно? <laughs> Я завжди писала, я сідаю за фортепіано. Як взагалі я пишу? Я сідаю за фортепіано, у мене немає ні слів, ні музики, нічого.
Ага.
Я беру гармонію, і воно ллється. Тобто спочатку йде в мене музика, потім я називаю це пташина мова. Там ам, пам, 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 щось таке наспівую, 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 цієї мови немає.
Угу.
Вона щось схожа на англійську, або, можливо, мені якісь ідуть слова українські, але це спочатку йде у мене музика, тобто у мене воно навпаки.
Вау.
Ось, Але є пісні у мене, які я написала, наприклад, спочатку або вірш, або ось цю пісню, да, у мене просто воно в словах. І вже потім я накладаю на музику. Але легше мені спочатку музика, а потім текст.
Дуже цікаво. Врешті-решт можна сказати з упевненістю, що «Малинові ночі» – це такий собі буде літній вайб, і саме на літо розрахований цей трек і ця пісня, так? Ну, наскільки стає зрозумілим.
Ну, взагалі так. <laughs> Взагалі у мене була просто ідея танцювальності, так, драйвовості. Я не думала, що це буде літній трек, воно просто йшло. Ну, це так просто вийшло. Тобто у мене не було планів там робити це як літню пісню. Тим паче, що я не знала, коли я її випущу. У мене там, ну, наприклад, я там почала її писати взимку. Да, це було взимку. І я не знала, чи вийде просунути її ось навесні, чи вийде у мене, чи вийде потім вже, тобто там восени. Але так вийшло, що там вже послухали і сказали, що ну ні, ну це ж ну літо, це правда літня пісня. Тому так, вона легка, вона танцювальна, вона випромінює радість, там є така чиста сексуальна енергія, ну тобто вона от дійсно ось для цього періоду часу.
Пані Лілія, ну і стосовно відеороботи, перед тим, як ми її переглянемо в нашому ефірі, як вона створювалася, як була зроблена, як оцінюєте її?
Так.
Оце найголовніше, як сам творець фактично зі своєю командою може оцінити те, що представлено.
Я можу сказати, що це моя найкраща робота, тому що до цієї роботи у мене було ще одне відео, але я вважаю, що саме тут я показала насправді, хто я є. Ну, тобто це така перша ось робота, мені хотілося показати себе з якогось іншого боку, насправді то. І хотілося, по-перше, донести оцей настрій, передати. Настрій легкості, настрій рожевого кольору. Чомусь до мене, до речі, ідея прийшла з цією трубкою. Тобто я чомусь відразу мислила цими образами, я побачила себе в рожевому платі. Я почала шукати це рожеве плаття. Мені попалося в інтернеті, тобто я знайшла, де я його купувала, саме ось цими квітками, і я це взагалі сприйняла як чакрова така система, чакральна система, там, типу, ну, такі розкриття, да, розкриття людини і її енергії. Потім я така сиджу, і до мене приходить, що потрібна трубка. Мені чомусь йшло, що я там розмовляю по телефону, а там дійсно є в пісні такі слова «я тобі не відповім». Ну, тобто воно можна пов'язати це. І далі вже там я побачила фон там рожевий, далі знайшла сережки такі ж під ці квіточки. Ну, тобто все воно просто почало підтягуватися потихеньку, і потім вже з командою, тобто я запропонувала ідею, команда її підхватила, і ми зняли, орендували студію і зняли. Тобто це було взагалі за 2 години. Ми зняли оце відеокліп за 2 години. Тобто відразу на площадці, на майданчику це все випромінювалося, це все в потоці. Тобто в мене воно швидко отак іде. Тобто я не сиджу, не думаю, Прийшло, зробила, прийшло, зробила, ідемо далі.
Завжди це має, до речі, найкращі результати, коли це спонтанно, активно і одразу, як то кажуть, по гарячому працює. Тоді в цій ситуації, якщо говорити, що це мут-відео, да, то чи плануєте щось змінювати, додавати, чи це є остаточним варіантом?
Ні, саме «Малинові ночі» це є остаточним варіантом, тобто ми вже випустили, да, і ми будемо далі вже рухатися, наступні пісні робити, будемо, можливо, знімати якісь нові кліпи, нові відео, але спочатку у мене такі плани, що я набираю собі аудиторію, роблю пісні, і потім вже у останню чергу роблю кліпи якісь, кліпи, відео. Якщо воно піде, значить воно піде. Якщо ні, значить буде щось змінювати знову. Ну, тобто воно все от зараз без планів, скажімо так.
І я скажу, що, як на мене, це абсолютно правильний варіант. Пані Лілія, наостанок я попрошу, що сказати нашим глядачам, які нас дивляться, і, можливо, побажати їм приємного перегляду, можливо, чогось іншого. І тоді ми перейдемо вже до перегляду, бо вже відчувається така трошки спека на вулиці, хочеться вже дійсно ось цього літнього додати.
Добре, отже, я дійсно бажаю, по-перше, приємного перегляду і, по-друге, бажаю зануритись на оці 3-4 хвилини пісні в саме ось цей стан. Прибрати всі думки з голови, прибрати всі свої проблеми, тому що воно повернеться через період, оцей, коли ви побачите це відео, воно повернеться 100%, але саме кайфанути, да, схопити оцю енергію, да, на якій ви потім вже підете і будете робити якісь нові речі, якісь нові звершення, то я бажаю ось саме цього, щоб ви зараз все прибрали, але потім на цій енергії, можливо, до вас прийдуть нові рішення, або, можливо, вирішаться якісь питання, якісь ситуації. Я вам бажаю цього.
Лілія, дякуємо вам за цікаву розмову, за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Вам хотілося б побажати, звичайно, що творчого натхнення, спонтанних рішень, адже вони завжди приносять тільки найякісніші результати. Ми в цьому переконані.
Дякую, дякую.
І обов'язково подальших наших сумісних зустрічей на нових презентаціях з новими речами, а вони обов'язково скоро будуть. Спасибі вам і гарного дня сьогодні.
Дякую, Павло, вам також. Всього самого-самого найкращого. Так, до побачення.
До нових зустрічей.